Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, ви та ваш партнер, що було, що є та що буде у ваших відносинах. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна, що ви зі мною, благодарна, що я привлікаю а, розумних, готових слухати, готових чути а, людей. І ви прекрасні. Всіх обіймаю. Давайте будемо дивитися. А, так, хто ви? Угу. Хто ваш партнер? <laughs> Що між вами? Так, що було? Що є? Та що буде? Так, на дні колоди карта Верховної Жриці, що каже про якісь таємниці або про те, що людина із таємними здібностями. Поїхали. Хто у нас ви? Ви у нас в двох іпостасіях. Все в жезлових мастях, людина, в якої розбите серце і яка дуже хоче рухатися далі. Лицар жезлів. Якщо ви жінка, ви просто вогняна, активна, сексуальна, також в якої розбите серце, але яка хоче рухатися далі. І по пажу жезлів робить для цього перші кроки. Угу. Так, давайте запитаємо про розбите серце. Чому? Через якийсь конфлікт. П'ятірочка мечів, через якийсь конфлікт, через якусь зраду, через якийсь бруд, як я завжди кажу на цю карту. Так, хто ваш партнер? Ваш партнер наразі в отшельничестві. Він в смиренні, навіть я б сказала. І тут у нас на виборі. Тут, до речі, не показується хлопчик чи дівчинка. Отшельник. Просто людина, яка пішла в себе, яка з чимось змирилася, але все одно не може вибрати. Про що двійка пентаклів? Про короля мечів. Не може змиритися. Давайте запитаємо, це він? Так, це ваш, тут ось король мечів, король пентаклів, оце чоловік. Значить, ви у нас тут жінка. Так, людина не може когось вибрати. Вроді би, як би відстранилась і смирилася, але вибрати все одно не може. Що між вами зараз? Між вами е, ясність, шанс і ілюзії. Можливо, вам здається, знаєте, як можливо вам, ви вийшли з якихось ілюзій і вам стало все ясно. Ми починаємо говорити зі старших арканів. Каже про те, про те, що прояснилася якась між вами ситуація. Можливо, ви дізналися, що людина не може просто обрати. Розумієте? І шанс. На що ви хочете шансу? От, на стабільність. Король Пентаклів. Ви хочете шансу на відносини, на чоловіка. Можливо, на свого законного чоловіка тут.
Так, добре. Давайте сюди ще хочу відкрити. Так, що між вами зараз іще? Прояснення якесь, те, що було у вас в ілюзіях. Якийсь рух, якийсь момент, який ви хочете продвинути начебто. Що ще між вами зараз? О, диявол. Про що диявол? О, про насолоди. Дев'ятка кубків про насолоди. Причому не про матеріальні, а про... У мене прямо мурашки пішли. Про фізичні насолоди. От людина не може вибрати, а ви хочете знайти спосіб, е, начебто, знаєте, як залишитися в цьому задоволенні. А людина не може вибрати. На дні колоди, е, так, король жезлів сексуальний, яскравий, який все знає, все вміє, який бере обов'язки. Ой, при тому всьому ще й ого-го. <laughs> Так, поїхали. Добре, що було між вами? Між вами було якесь очікування. Очікування якоїсь стабільності, але воно е, приводило вас, знаєте, що в якісь страхи, в безсонниці, в якісь тривожні стани. От ви, ви очікували, коли, можливо, він вас обере, і через це ви просто дуже бентежилися. Це було між вами. Що ще було між вами? Давайте подивимося. От закриття і на, на, закриття і якийсь новий початок. Хтось поставив крапку, або хтось відсторонився, що змусило рухатися далі. Розумієте, Паж Пентаклів каже про те, що людина при всьому своєму ого-го, як я сказала, паж кубків, паж Пентаклів, людина проявлялася тільки як, от як хлопчик. Розумієте, не як чоловік, як хлопчик просто проявлявся. По кубкам закохався, якийсь подарунок, смс-ка, слово тепле. Розумієте? Людина повністю в роботі зараз. Це було в нас. Добре. Що, на, що наразі між вами зараз? Наразі між вами, між вами ой, рух якийсь. Причому рух по мечам і десятка жезлів, через що вам важко. Дивіться сюди. Наразі між вами якийсь рух. Причому він рухається в вашу сторону. Рухається холодно, рухається е, ментально, тобто дуже багато думає про вас, е, через що йому важко. І розуміє, що дійсно по жезлам треба рухатися не тільки в думках, а ще й фізично. Тобто він буде проявлятися. Це зараз. Що ще зараз між вами відбувається? Чому йому важко? Давайте запитаємо. Чому важко проявлятися? Тому що паж мечів, тому що зляканий, оружие підняте, толком нічого не розуміє, карта Луни, карта місяця, ілюзії якісь. І дев'ятка дуже важко, карта Знаєте, як людина начебто закривається через те, що от він не може вибрати, що ще сказати. Він закривається, він не знає, що він сам хоче по луні. Ілюзії, страхи, хвилювання, недоспані ночі. І дев'ятка жезлів важко йому. Давайте запитаємо, чому йому важко ще? Чому йому важко так рухатися до вас? Чому йому важко рухатися до вас? П'ятірка, він почувається спустошеним. Він розуміє, що треба щось відсікти. І це дуже довго вже тягнеться, розумієте? Він розуміє, що треба е, якось е, позначити момент між вами, який вже дуже довго е, тягнеться. От через те, що треба вирішити, через це йому важко. Обрати хлопчику треба, в нас таке вже було. Через що він почувається обісточеним. Розумієте, жалується на життя, карта скарги. Жалується на життя. Імператриця, це ви? Так, це ви. От він жалується на життя з імператрицею, тобто не може дати всього, чого ви хочете, розумієте? От не може так, як вам потрібно, от він не може вам цього дати, він ще не обрав. І шістка жезлів каже про те, що е, хоче перемоги, розумієте? Давайте подивимося, що буде між вами. Ой. Все буде по справедливості. Боже, які прекрасні карти. Все буде по, по справедливості. Виконається яке, якесь ваше, якесь ваше бажання. І королева кубків буде до вас рухатися, як до коханої жінки. Ой, як люблю, коли такі тяжкі розклади так класно закінчуються. Добре. Давайте ще. Ще як він буде проявлятися. По справ... Можливо, прийде з, з предложенням руки, можливо, він нарешті обере, отут по мечу поставить крапку там і прийде до вас, як до імператриці, дійсно, як до королеви кубків, з предложенням, з тим, щоб е, стар, е, зірка е, з планами на майбутнє. Як ще він буде до вас проявлятися, дівчатки? Як стабільний законний чоловік, який скаже, про що башня? Який скаже, що е, я вже не боюся, от я вже не боюся, я все вирішив, башня, про те, що я вже закрилися його страхи, він їх прожив, прожував, проковтнув. І він до вас буде рухатися як стабільний чоловік. Не буду навіть псувати більше. Як людина, яка вас обрала по двійки кубків, яка прийде з любов'ю, так. Після того, як нічого не хотіла. Обрав, хлопчик ваш обрав. Хлопчик, хлопчик, хлопчик. Тут не подобається, як я кажу хлопчик. А хто ж? Не дівчинка ж. Так, давайте візьмемо вам пораду. Порада вам по справедливості. Нічого не буду псувати. По справедливості приймайте во благо вашу сім'ю. Приймайте настрій на вашу сім'ю, приймайте плани на вашу сім'ю. Можливо, цей урок вам для того і був потрібен, щоб вас, щоб ваш партнер просто виріс. Розумієте? І став готовий для стабільності. Я дуже рада. Благодарю вас за те, що ви на моєму каналі. Прекрасний розклад. Благодарна за зворотній зв'язок. Зараз трошки черга на особисті, тому кому актуально, займайте чергу. Нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх благ!